Е, Підробляють все. Дуже е, стало небезпечним підробляння грошей, які пропускає саме е, термінал поповнення. Майстерність наших громадян е, підросла до такого, що е, вони вже не будуть. Ні, вони, можуть, і продають, там корову купляють за якусь там м, купюру, що бабуся не бачила. Це я так, наприклад. Але вони поповнюють свої рахунки через термінали. Ну, за цим слідкує Національний банк, там також е, гарні фахівці працюють, вони відслідковують е, таку тенденцію і вже настраюють е, певні термінали таким чином, щоб така підробка не виходила. Але і наші гривні, і е, долари С Ш А трапляються такі, що пересічний громадянин не відрізнить без експертизи. Це саме небезпечне, що має трапитися. Ну, трапляється у нас зачасту.
Тобто підробки такої якості, що навіть термінал може і цю купюру з'їсти.
Так, так. Е, розумієте, для того, як ми перевіряємо купюри, які надходять вже е, в розрізі кримінального провадження, е, більш всього вони так і надходять до нас. Е, Ми перевіряємо, так як ми спеціалісти м, в області технічного дослідження документів, ми перевіряємо саме е, спосіб виконання, е, виготовлення, тобто поліграфічний спосіб виготовлення. Е, Ми маємо зразки, які нам надавав Нацбанк. У нас також є зразки, які нам надавала Секретна служба е, Сполучених Штатів Америки. Е, Також Європейський банк нам надав зразки. Тобто ми, вивчаючи зразки, знаємо, як що має виглядати. Термінал, який приймає, він це не перевіряє. Е, Він, пер- е, в нього є певні м, джерела освітлення, які перевіряє е, саме е, світ- е, люмінесценцію. І багато шахраїв це знають. Вони в певну точку, в певне місце купюри наносять саме е, люмінофор, який буде е, проходити, і таким чином воно приймалось. Тобто кожен термінал треба буде настроювати, е, якщо буде, з- ну, буде вилучатися багато таких купюр. Ну, в принципі, зараз, зараз начебто все окей.